Незважаючи на гнівний тон висловлювань президента Сполучених Штатів та великі літери, які Трамп, як правило, використовує, коли хоче довести правильність своєї ірраціональної позиції, тут треба усвідомити, що у витівці Трампа якраз є очевидна раціональність. Таким чином, Трамп завжди готується до перемовин, в яких хоче отримати перевагу в ситуації, коли всі бачать, що король голий. Є очевидним, що Трамп захищає план, який міг навіть і не бачити, і який сьогодні скритиковується практично всіма не тільки в Україні чи в Європейському Союзі, але й у Сполучених Штатах, де із гнівними оцінками цього мюнхенського плану, який нагадує про домовленості британського прем'єр-міністра Невіла Чемберлена із Адольфом Гітлером, говорять і республіканські, і демократичні сенатори і конгресмени. Трамп усвідомлює, що ініціатива, яка була проявлена авторами цього плану, явно дасться взнаки на його репутації. І що з мріями про Нобелівську премію, яка стала ідеєю фікс для неврівноваженого американського президента, доведеться розпрощатися раз і назавжди.